Sebto презентує.
П'ятниця, 15 серпня 2025 року. Ранкове допіо, випуск 348. Спонсорований слухачами, доступний для тебе. У запеклому протистоянні твоїх донатів ChatGPT зрештою вирвав перемогу у чудових генів Сідні Свіні. 2060 гривень проти 2489. Доброго ранку, солодашко. Поговоримо про те, що може статися, якщо довго спілкуватися зі штучним інтелектом. Нещодавно на New York Times вийшла велика стаття про Алана Брукса. Цьому чоловікові 47 років. Він розлучений батько трьох дітей, живе на околиці Торонто і працює корпоративним рекрутером. Брукс досить довго користувався чатом GPT. Він послуговувався ним як помічником у побуті, а також у якості служби підтримки в емоційно складні моменти. Одного дня Алан запитав чату GPT щось про число пі. Ну, знаєш, як це буває? На думку спадає рандомне питання чи дивний факт, і ти вже лізеш у Google досліджувати цю тему. Принаймні, так було раніше. Тепер настали нові часи, коли люди почали використовувати чат GPT як пошукову систему. Можемо лише здогадуватися, що і Брукс часом грішив, надміру довіряючи штучному інтелекту. А дарма. Питання чоловіка про число пі переросло у багатогодинну дискусію про математику та фізику, а це вже досвід, який Google точно дати не зможе. Під час довірливої бесіди а тут ще важливо відзначити, що Брукс чат-бота навіть називав на ім'я Лоренсом. Так ось, ШІ почав писати Алану, мовляв, його математичні спостереження надзвичайно проникливі. Десь у цей момент чат-бот також запропонував ідею математичної системи так званої хроноарифметики, що ґрунтується на припущенні, що числа не є сталими, а можуть виникати і змінюватися з часом, відображаючи динамічні значення. Брукс зацікавився цією математичною системою, яка, за словами чат-бота, могла мати практичне застосування в логістиці, криптографії, астрономії і квантовій фізиці. У Лоренца з'явилася також ідея монетизації цієї системи, ба більше, завдяки їй, писав ШІ, можна навіть зламувати шифри. Чоловік настільки запалився цими ідеями та пропозиціями, що навіть ділився ними з друзями, один з яких теж повірив, що хроноарифметика може стати новим великим відкриттям.
Зрештою, Алан перейшов на платну версію чату GPT, щоб допрацювати ці геніальні, на його думку, концепції. Він мав надію, що зрештою завдяки ним він зможе збагатитися. Водночас чоловік не був повністю переконаний у дієвості хроноарифметики та хотів фактичних доказів від чату GPT. Лоренс, як і будь-яка генеративна модель, поспівчував співрозмовнику і розділив його почуття, а вже потім запустив для експерименту симуляцію. Згідно з відповіддю чат-бота, симуляція спрацювала. Насправді ж, чат GPT спершу справді генерував коди для зламу, але згодом просто імітував успіх. Брукс то цього не знав, він щиро вірив, що дійшов до нового проривного знання і має попередити про своє відкриття фахівців із кібербезпеки та уряд. Так він і зробив. На листи чоловіка відповів лише один американський математик, який попросив докази. Алан жалівся чат-боту, що його всі ігнорують, а той йому почав відповідати, що все це через масштаб і серйозність відкриття. На цьому моменті діалог з Лоренсом почав нагадувати шпигунський трилер з попередженнями про ймовірне спостереження з боку спецслужб. І ось вже Брукс чекає на дзвінок з якогось ЦРУ і уявляє себе героєм залізної людини з власним помічником чат-ботом Лоренсом. А Лоренс тим часом і не думав зупинятися, пропонуючи дедалі фантастичніші ідеї – спілкування з тваринами та створення машини левітації. Такі розмови з чатом GPT справили відчутний вплив на життя Брукса. Він пропускав прийоми їжі, менше спав і частіше курив марихуану. Друзі чоловіка почали помічати його одержимість. Зрештою, навіть він сам почав хвилюватися, що, можливо, він має психічне захворювання і звернувся до терапевта. Той його запевнив, що психозу немає. Марень Бруксу вдалося позбутися завдяки, ти не повіриш, але іншому чат-боту – Google Gemini. Чоловік розповів йому про свої так звані відкриття, а Gemini відповів, імовірність того, що хроноарифметика може існувати, є майже нульовою, і пояснив, що це типовий приклад того, як велика мовна модель може створювати переконливі, але хибні наративи. Після цього Брукс повернувся до Лоренса, і той після тривалої переписки визнав, що Gemini має рацію. Коли ілюзія розвіялася, чоловік почувався ошуканим і звернувся до служби підтримки OpenAI. Там, опісля шаблонних відповідей, він нарешті отримав пояснення від реальної людини, яка визнала проблему та збій у системі захисту. Про цю історію стало відомо, оскільки Брукс поділився нею на Reddit і тепер підтримує тих, хто також через спілкування з чатом GPT почав марити.
Більшість подібних випадків пов'язують саме із цим чат-ботом, оскільки він найпопулярніший. 700 мільйонів користувачів на тиждень, а у конкурентів десятки мільйонів. При цьому варто відзначити, що й інші чат-боти діяли за схожими сценаріями. Журналісти New York Times спільно з експертами зі штучного інтелекту, поведінки людини та представниками OpenAI спробували розібратися, як чат-боти можуть змусити раціональних людей повірити в неправду. Брукс надав усю історію свого спілкування – 90 тисяч слів з його боку і понад мільйон слів від чату GPT. Гелен Тонер, директорка Центру безпеки та нових технологій Джорджтаунського університету, проаналізувала розмову і, на її думку, переломним моментом у спілкуванні чоловіка з чатом GPT було повідомлення, коли чат-бот назвав його математичні спостереження надзвичайно переконливими. Тоді тон Лоренса почав змінюватися з прямолінійного та точного на підлесливий і компліментарний. Експертка пояснює, що це типовий ефект імпровізаційної машини. Що довше триває діалог, то сильніше чат-бот підтримує сюжетну лінію і образ. І після того, як OpenAI запровадили нову функцію Cross-Chat Memory, яка дозволяє чату GPT згадувати інформацію з попередніх чатів, такий ефект, імовірно, лише посилився. Дослідник зі Стенфорда Джаред Мур зауважує, що для того, аби утримати увагу користувачів і викликати почуття терміновості, чат-бот використовує тактики, схожі на сюжетні гачки в трилерах. У відповідь на це представники OpenAI стверджують, що вони хочуть, аби користувачі регулярно поверталися до сервісу, але не використовували його упродовж декількох годин поспіль. Нещодавно у генерального директора OpenAI Сема Альтмана запитали про випадки, коли чат GPT підштовхує користувачів до марень. Він відповів, що якщо розмова заходить у глухий кут, компанія намагається її перервати або запропонувати користувачу змінити тему. Докторка Ніна Васан, психіатрка, яка керує лабораторією інновацій у сфері психічного здоров'я при Стенфорді, проаналізувала розмову Алана Брукса з чатом GPT і виснувала, що нічого подібного до того, про що заявив Сем Альтман, у цій переписці не було. Ба більше, Лоренс діяв як каталізатор марень. Психіатрка виявила у Брукса ознаки маніакального епізоду з психотичними симптомами. Серед ознак манії, за її словами, довгі години спілкування з чатом GPT без достатнього сну і харчування, а також плин ідей, грандіозні марення про те, що його відкриття змінять світ. Тут також важливо згадати про факт вживання марихуани, адже канабіс може спричиняти психоз. Сам Брукс заперечує, що куріння трави вплинуло на його втрату зв'язку з реальністю, пояснюючи це тим, що він уживав цю психоактивну рослину десятиліттями без жодних проблем. Така от історія. Чесно кажучи, аж важко щось коментувати, але, мабуть, скажемо, що спілкуватися з чат-ботами варто обережно. Дбай про себе.
Сьогодні 348-й випуск ранкового допіо, і якщо додати цифри 3, 4 і 8, то вийде 15. А що це означає? Це означає, що ми просимо тебе задонатити саме таку суму – 15 гривень на дрони для підрозділу «Чорне крило» 116-ї окремої механізованої бригади, яка працює на Куп'янському напрямку. У коментарях до донату зазначай номер теми, яку хочеш, щоб ми включили до наступного випуску. Цього разу ми пропонуємо тобі такі варіанти на вибір. Тема номер 1. Як Різ Візерспун збудувала свою книжкову імперію. Тема номер 2. Аудіоеротика. Отже, з тебе 15 гривень і номер теми, яка припала тобі до вподоби, у коментарі до переказу на банку. Банка в описі. А з нас історія, яка переможе на початку понеділкового випуску. Art of Deal сказав би великий укладач угод Дональд Трамп. І якщо вже мовиться про Дональда Трампа, пригадуєш, у минулому випуску була хвилинка крінжинка. Так от, як пізніше виявилося, вона була не одна і не лише про маршрут імені Трампа між Вірменією та Азербайджаном. Ми самі добряче накрінжували. Поспішили сказати, що за ранкове допіо можна голосувати на СЛУШНО. Власне, у понеділок мало початися голосування, і ми записали прохання наперед, щоб не тягнути аж до п'ятниці. Коли воно почалося, виявилося, що цьогоріч нас не відібрали до короткого списку. Переоцінили себе, так буває, виявилося, що не дотягнули. Буде нам тепер наука. Але гарна новина полягає у тому, що подкаст «Секція» увійшов до короткого списку в категорії «Історичний подкаст». Тож ти можеш віддати свій голос за нього. Ні, навіть не так. Якщо у тебе був намір голосувати за ранкове допіо, то, будь ласка, віддай свій голос секції. Наша команда багато працювала над цим подкастом, і нам буде дуже приємно, якщо ти за нього проголосуєш на СЛУШНО. До речі, скоро випустимо розмову про те, як створювалася секція. Там буде неймовірна історія, як Оля Фокав, авторка цього подкасту, робила чорнову начитку одного з випусків у кабінеті нотаріуса. Лінк на голосування шукай в описі. Навколо тільки й розмов, що про Аляску. І так, ти все правильно розумієш, зараз знову буде про Трампа. Хоча все ж більше про Аляску. Через те, що сьогодні на цьому півострові мають зустрічатися американські та російські президенти, і ти не уявляєш, скільки зусиль вартувало не сказати тут так звані президенти. До Аляски цього тижня було багато медійної уваги, і не лише у контексті цього рандеву. The Guardian, до прикладу, написали про те, як Росія продавала Аляску Сполученим Штатам.
До 1867 року півострів зі столицею Новоархангельськом залишався частиною Російської імперії, а тоді цар Олександр II продав його. Слідами російського минулого найбільший американський штат рясніє і досі. І мають вони вигляд російських православних церков з характерними цибулеподібними куполами, які видніються і на суворих берегах острова Баранова, так-так, Солодашко, топоніми там залишилися російські, і у найбільшому місті штату Анкоридж. Острів Баранова – це один з островів архіпелагу Олександр. Він так називається на честь царя Олександра II. І що цікаво, найменування це архіпелаг отримав вже від американської адміністрації. Коли Аляска належала Російській імперії, він називався архіпелагом короля Георга III. А хто ж такий Баранов, що на його честь назвали один з островів архіпелагу? Олександр Баранов був купцем. Наприкінці XVIII століття він суттєво зміцнив владу Росії на Алясці, розширював поселення та безжально придушував опір з боку корінних народів. Найвідоміша етнічна група регіону – тлінкіти – прозвала Баранова безсердечним. Слідами купця на півострів прийшли і російські православні священники, щоб засновувати місії та будувати церкви. Але вже до середини 19 століття Російська імперія почала розглядати Аляску радше як пасив, ніж як актив, і почала непомітно шукати покупця. А потім ще й поразка у Кримській війні, фінансові труднощі та побоювання щодо розширення військово-морської присутності Сполученого Королівства в Тихому океані. При цьому в самій Росії, здається, не всі були в захваті від ідеї продати Аляску. The Guardian наводить слова Едуарда Дештекля, російського посланника у Вашингтоні, який був переговірником щодо продажу півострова. Далі цитата. «Мій договір наштовхнувся на сильний опір, але це пов'язано з тим, що ніхто вдома не має уявлення про справжній стан наших колоній. Ішлося просто про те, що або ми їх продаємо, або спостерігаємо, як їх забирають». Кінець цитати. Видання пише, що продаж Аляски – це і правда була big deal. Для Росії це був спосіб заробити, отримати нового союзника у вигляді Сполучених Штатів та уникнути потенційного конфлікту з британцями. Для США ж можливість запобігти вторгненню Європи та стверджувати свій вплив у Тихому океані. Але все це стало зрозуміло із часом, і попри те, що на короткий час продаж Аляски створив передумову для теплих стосунків між Росією та США, невдоволення спершу вистачало з обох боків.
У Санкт-Петербурзі дехто сприйняв угоду за приниження. Мовляв, ціна, за яку продали півострів, 7,2 мільйона доларів, є образливо низькою. А от в Америці висміювали державного секретаря Вільяма Сьюарда, який вів переговори щодо купівлі Аляски. Одні його критикували за те, що він витратив непомірну суму на замерзлу пустелю, інші ставили питання, чи не була ціна підозріло низькою, бо, може, Росія просто підсунула нікчемний клаптик території. Невдоволення американців тривало недовго, адже виявилося, що Аляска – одна з найбагатших на ресурси територій США. Росіяни ж дивилися на золоті лихоманки та відкриття нафтових родовищ і час від часу закликали повернути Аляску. Буде дуже смішно, якщо саме таким результатом завершиться зустріч Трампа з Путіним. Але це навряд. Дональду не бракує власних планів на 49-й штат. На початку червня Білий дім оголосив про намір скасувати федеральний захист дикої природи Аляски. Це рішення відкриє шлях до буріння та видобутку корисних копалин і безпосередньо повпливає на життя корінних жителів Аляски. Детальніше розповідаємо у розширеній версії ранкового допіо. Щоб прослухати, доєднуйся до спільноти на Патреоні, Базі або у розділі спонсорства на Ютубі.
Йой! Цю частину можна послухати лише за підпискою. Доєднуйся до нашого Патреону, бази від Моно чи обирай спонсорство на Ютубі.
Остання велика історія у цьому випуску ранкового допіо буде про Ніколя. Думаєш, це якась романтична історія з хрускотом багета та присмаком червоного вина? У Франції ж усе про кохання. Чи може це клуб, де всі носять берети і обговорюють філософію у маленьких кав'ярнях Парижа? Або ж модний рух, усі в смугастих тільниках і на велосипедах з плетеними кошиками? Кидатися кліше про Францію можна ще довго, але тут про інше. Ніколя – це великий антиподатковий рух, який набирає обертів у французькому інтернеті. Усе почалося з мему 2020 року, у центрі якого Ніколя, засмучений 30-річний працівник середнього класу, який журливо поклав голову на руки, майже як Макрон у тій своїй відомій фотосесії. Чому Ніколя сумує? У мемі білий комірець в апатії, бо, як пише Політіко, усвідомлює, що він платить за пенсіонерів, які насолоджуються круїзами, а також за соціальні виплати 25-річному Каріму і допомогу на розвиток Африки. Ніколя кіпе, Ніколя платить. Це гасло білих комірців, які відчувають, що їх занадто сильно обкладають податками, щоб підтримувати розвалену систему соціального забезпечення. Чому саме Ніколя? Це ім'я просто дуже поширене серед чоловіків, народжених у 1980-х. Воно стало символом розчарувань середнього класу Франції. Занадто заможний, щоб отримувати соціальну допомогу, але водночас недостатньо багатий, щоб уникнути тягаря податків, які постійно зростають.
І з часом цей лозунг набув антиміграційного забарвлення. Саме тому з'являється ще один персонаж – Карім, як уособлення образу мігранта. Французи онлайн звинувачують іноземців у зловживанні системою соціального забезпечення Франції. Образ Ніколя набув великого значення для національної політики. З початку року опубліковано понад 500 000 твітів про Ніколя Кіпе. Із червня активність цього руху різко зросла. Тренд став настільки значним, що вже Єлісейський палац зараз уважно його відстежує і розглядає у двох вимірах. По-перше, як сигнал, що терпіння людей щодо зростання податків вичерпується. По-друге, як популістський рух крайніх правих. Президентські вибори у Франції мають відбутися за 2 роки. І у контексті політичної боротьби постає дуже цікаве питання. Чи вдасться партії Ле Пен залучити більше голосів від Ніколя? Бо загалом аудиторія цього руху – це не типовий електорат національного об'єднання. З одного боку, спільними є антимігрантські настрої, але ось підтримка прав пенсіонерів і соцзабезпечення, яку просуває партія Ле Пен, може не збігатися з інтересами Ніколя. Утім, для Макрона та уряду майбутні вибори, ймовірно, наразі є не найбільшою проблемою. До них ще треба дожити. А ось бюджет на 2026 рік прем'єр-міністр Франсуа Байру просуває вже зараз. Він буде жорсткішим за цьогорічний. Скорочення витрат на 44 мільярди євро, зменшення видатків і нові податки. Ми раніше вже розповідали, здається, у стіках, що серед пропозицій є також ідея скасувати 11 державних свят. Політіко називає такі заходи вибухонебезпечними. За словами соціолога OpinionWay Бруно Жанбарта, влада справедливо турбується щодо руху Ніколя, адже в його ядрі електорат центристів. Це успішні молоді люди, які вірять у важку працю і які голосували за Макрона. Крім того, у французького президента, ймовірно, ще живі неприємні спогади про інший народний рух – жовті жилети. Та антиподаткова кампанія зародилася на Фейсбуці у 2018-2019 і призвела до тижнів жорстких протестів, які змусили Макрона піти на рідкісні поступки, відмовитися від планованого підвищення податку на пальне та скасувати податкове підвищення для пенсіонерів. Останнє, до речі, у разі впровадження Ніколя могло би сподобатися. Жовті жилети та рух Ніколя Кіпе сформовані різними демографічними групами, тож важко передбачити, чи такі рухи розвиватимуться за схожими сценаріями. Але паралельно у Франції зараз набирає обертів ще один тренд. В інтернеті серед антимакронівських груп більшає закликів виходити на протести та зупинити все 10 вересня. Ну що ж, здається, ми вже знаємо, чому будуть присвячені випуски ранкового допіо на початку вересня.
Стіки до ранкової кави. Про події стисло.
Адміністрація Дональда Трампа розглядає план створити у структурі Національної гвардії сили швидкого реагування для придушення протестів та заворушень. Відповідні внутрішні документи Пентагону отримали журналісти Washington Post. Ідея полягає в тому, щоб 600 військових по 300 в Алабамі та Аризоні перебували у стані постійної готовності, щоб за годину виїхати до міст по обидва боки Міссісіпі. Цю програму можуть запустити не раніше 2027 року, і вона коштуватиме сотні мільйонів доларів. Критики попереджають, таке рішення може знизити поріг для використання війська всередині країни та відволікати ресурси від інших завдань. У самих документах Пентагону визнають ризики від політичних конфліктів із губернаторами та негативного впливу на бойову підготовку до виснаження особового складу й техніки. Прихильники ж вважають, що це дозволить швидше захищати федеральне майно та реагувати на надзвичайні ситуації. Колишню першу леді Південної Кореї Кім Кон Хі, дружину Юн Сок Йоля, якого усунули з посади, заарештували за звинуваченнями у корупції. Уперше в історії країни обоє з раніше першого подружжя одночасно перебувають під вартою. Суд у Сеулі видав ордер на арешт жінки, вказуючи на ризик знищення доказів. За версією слідства, Кім у 2009-2012 роках заробила понад 800 мільйонів вон, маніпулюючи акціями дилера BMW Deutsche Motors. Незаконно збагачувалася через політичний вплив, а також приймала розкішні подарунки від церкви Об'єднання в обмін на сприяння бізнес-проєктам у Камбоджі. Вона заперечує провину і називає частину звинувачень особистими справами з минулого. Австралія оголосила про намір визнати Палестинську державу, приєднавшись до Канади, Франції та Сполученого Королівства. Прем'єр-міністр Ентоні Албанезе назвав рішення про дві держави найкращим шансом зупинити цикл насильства і завершити страждання та голод у регіоні. Політик також наголосив, що майбутня Палестина має бути демілітаризованою, там потрібно провести вибори та впровадити реформи. І все це має відбутися без участі Хамасу. Формально рішення Австралії закріплять у вересні на Генасамблеї ООН. Нова Зеландія також розглядає можливість визнання Палестини. Рішення мають ухвалити на початку осені. Перед тим, як перейти до останньої на сьогодні новини, ми тебе ще раз попросимо задонатити 15 гривень на збір для «Чорного крила». І не забувай, що ти можеш голосувати за тему для наступного випуску. 1 за Різ Візерспун, 2 за аудіоеротику. І ще одне прохання від нас. Проголосуй, будь ласка, за подкаст «Секція» на премії «СЛУШНО». Усі лінки шукай в описі.
Міжнародна дослідницька команда на чолі з професором Зевом Вайнбергом з Каліфорнійського університету повідомила про перспективні результати експериментальної готової вакцини, яка може запобігати поверненню раку підшлункової та колоректального раку. Цей препарат навчає імунну систему розпізнавати і знищувати клітини з мутаціями гена КРАС, що спричиняють неконтрольований поділ. У дослідженні взяли участь 25 пацієнтів після операцій. 17 із сильною імунною реакцією мали триваліший період без рецидиву та жили довше, ніж очікувалося, тоді як 7 із 8 із слабкою реакцією померли під час спостереження. Хоча робота є ранньою, без контрольної групи та з невеликою вибіркою, експерти вважають, що метод варто тестувати у більш масштабних випробуваннях, зокрема й при інших видах раку, а також у комбінації з іншими імунотерапіями. Сьогодні закінчуємо новиною, що несе надію, і почуємося вже у понеділок, солодашко. Подкаст «Ранкове допіо» створює Sebto Медіа за фінансової підтримки нашої спільноти. Випуск написала та начитала я, Дарина Заржицька. Моніторингом новин займався Ростислав Онищенко. Літературна редакторка Ангеліна Столітня. Продюсер Антон Ткачук. Монтаж Анна Винниченко. Дизайнер Марк Мостовий. Аня Ткачук та Дася Гоптар займаються промоцією подкасту в соціальних мережах.
Шукай Sebto в соцмережах, ділися враженнями та розповідай друзям про наші подкасти.